І так, конкурс спати. Хто не спить, вредним дітям Дід Мороз і роздерта зла жаба нічого не принесе. Все, хто спить, тому приз. Спить, аж смокче. Спить, аж смокче. А хто взяв маску на очі, то той ще спить і йому щось добре сниться. Капець добре сниться. А тобі не можна. Тому Дід Мороз потім принесе Боба. Так, ходить Дід Мороз, провіряє, чи в дітей є лоскоти. Лоскочи, давай провіряй, муч. Ой. Щось якісь сни, очі рухаються, певно, якісь погані сни сняться. Нема. Якісь погані сни сняться, ай-яй-яй. Бідні діти. Хто ще тут не спить? Сплять. Дитина позіхає, спить і позіхає, все, все по плану. Пальці смокчуть. Сплять і смокчуть пальці.
Я теж таку хочу.
А все, хто проснувся, тому Дід Мороз ніц не приніс. Сплять. Чемно діти сплять. Чемно спить лисичка. І смокче щось, ніс гризе і смокче. Сплять гризуни, пальці смокчуть, нігті гризуть. От. Смокчуть. Лоскотів не відчувають. Дайте мені ще таку пачку. Нехватка. У мене ці подовгасті прикольно розходяться. Іди сюди. Спить тигрик. Тигрик спить. Сплять. Ну хто чимніше спить? Я не знаю, блін. Тут взагалі сплять кльово. Сплять. У них щось в руки лоскоче, щось їм падає. Щось вони кулаки зжимають, якщо лоскоче, якщо не зжимають, то потім хтось другий зжере. Їм сниться, що жратва з неба падає. Казкова країна. В казкових країнах їжа падає з неба. Падає прям в мордочку, по носі б'є. Так ніби хтось кинув їжею в лице. Сплять, смокчуть щось. Що з них пальці лоскоче, кому не лоскоче пальці, той буде без корму. Тому Дід Мороз нічого не принесе і зла жаба не дасть. У мене корм сипні сюди.
Добре. Так. Комусь взагалі за шкірку падає корм, ще по дві штуки. І біля голови, біля лівого вуха падає. Сплять. Комусь в чоло падає, комусь теж за спину. Так, сплять. Розумне спить, розумному сниться. Розумному сниться, розумне смокче, нерозумне не смокче. То що, розумне смокче. Декого по два корма, якщо вас не погано шукали. Якщо нема два, то значить хтось зжер, поки ви спали. Сплять діти. Чемно сплять, в них вуса ростуть. Поки діти сплять, в них вуса ростуть. Якісь коти м'явкають. Софія, помагай мені їх теж зніми відео, чи хто там. Типа, щоб не я один. Ага. Ага. Комусь корм аж в носа лізе. А, проснулась, хто проснувся, той без корму. Кого є лоскоти, тому співчуваємо, той без корму. Все. Комусь взагалі падає аж по щоках. Ага, проснулася. Ха-ха. Маєш лоскоти. Так, сплять, ти дивись, які великі, які чемні, як чемно сплять. От які вони хороші, коли сплять зубами до стіни. Аж в них аж солодке за вухами висить. Аж за вухами солодке висить. Капець. О. Ти ще є місце, ще якщо хтось спить, то ти десь там спала, треба тут спати. Все. Я ще тут не обійшов, ще в кутику ще буду. Я ще піду в кутик. Лягай спати в кутик. Зуби хто не чистив, хто мало чистить, тому щось солодке в зубах застрягає. Кого я пропустив, лягай в кутику біля вікна. Кого я пропустив? Де та дитина, що казала, що їй не дали? Прям для двох. Оточно. Все. Хто там спить, не спить. Хто махлює, але розумний, за те, що розумний, то хробаки приповзуть. Кольорові хробаки. Блін, запутались кольорові хробаки. Кому я ще взагалі не давав?
Взагалі. Взагалі.
А ну подивимося, бреше. Подивіться, як бреше гарно. Якщо не смокче, не тягне, то більше нема хробаків. Все. Треба смоктати його. Треба його втягувати, збирати на пальці, намотувати. Кому я ще зовсім не давав? Ну кажіть що.
Не дали, я тут лежу.
О, все. Хробаки вже по тобі лазять, кольорові.
Ого, знову.
Хробаки. Дивіться, які пташенята в гнізді. Два пташенята. Їдять хробаки кольорові.
Ви його вибрали.
Так задумано, не, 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 не.
Пішли на нашу, там запутаємося отам.
Пташенята. Що? Ем.